You know, groups and activists like you who were in, who were once in the third sector and now in government.
За круглим столом у кабінеті міського голови звучить англійська. сімнадцятого червня у п'ятницю до Жмеринки завітав голова американської неурядової організації «Національний демократичний інститут» в Україні Майкл Макналті. Його супроводжує перекладач. Майкл не володіє українською. Та мовна відмінність не стала на заваді змістовному доброзичливому спілкуванню. Розпочалось воно саме із владних кабінетів, де у розмові із гостем взяли участь перший заступник міського голови Борис Білан, Святослав Ніколайчук, Олександр Мацера, міські громадські активісти Андрій Сільченко, голова громадської організації «Унікальна країна», Marat Hrinshtein, член громадського об'єднання «Патриоты Жмеринки».
Старі комунальні у нас обслуговування.
Перший заступник міського голови коротко окреслив суспільно-економічні умови у Жмеринці. Особливо наголосив на важливості залучення у місто інвестицій, що є, як зазначив посадовець, однією із першочергових задач, які ставить перед собою нова владна команда. Про соціальну політику і саме соціальне спрямування курсу нинішньої влади у місті говорили й інші учасники зустрічі.
Наприклад, я є прийшов в команду і працювати у владу саме з громадського сектору, що є вже також свідченням того, що громадськість, громадські організації – це важливо для нашого міста, і це один з ключових моментів міського голови. І саме над пошуком не тільки інвестицій, але і грантів, і співпраці, можливо, на рівні міст-побратимів, якоїсь кооперації, обмінів, для того, щоб весь передовий цей досвід, ще раз повторю, залучати саме для Жмеринки. Якщо раніше, це так наостанок, громадські організації працювали десь більше без підтримки влади, тобто самі якимось чином вирішували проблеми жмеринчан, шукали на це ресурси, зараз ми будемо робити спільно. Я переконаний, що це дасть значний ефект і результат для Жмеринки.
Тепер, переконаний Святослав Володимирович, громадські структури Жмеринки будуть користуватися підтримкою і допомогою влади міста іноземних неурядових інституцій. Зокрема, особливо вони зацікавлені у співпраці із Національним демократичним інститутом, представником якого є шановний гість із США. Тим більше, що перші результати цієї співпраці можна буде побачити уже сьогодні, сказав Святослав Ніколайчук.
Ми готові до будь-якої співпраці, дуже хочемо потужної співпраці саме з NDI в будь-яких сферах. І віримо, що ви переконаєтесь сьогодні у тому, що перші кроки нами зроблені. Я думаю, що можна спільно з NDI робити ще більші і ще більш потужні кроки.
Озвучив свою ідею, що лягла в основу одного із міні-проєктів із NDI, голова громадського об'єднання «Унікальна країна» Андрій Сільченко. Вона направлена на демократизацію влади, яка в свою чергу готова співпрацювати у цьому напрямку.
Відкритіше стали працювати і вперше буквально спонукати владу до того, щоб вона була відкрита, доступна для громади, для громадських організацій. В рамках самого проєкту у нас Ну, готуємо процедуру, яка полегшить людям звернення до міської ради для того, щоб це займало менше часу, для того, щоб це було зручно, для того, щоб люди не, люди не мали якогось остраху перед владою, щоб вони розуміли, що влада – це підтримка, влада – це їхні, це люди, які допомагають, а не люди, які відгорожені великим муром від місцевих жителів.
Соціальне спрямування діяльності нинішньої влади міста підтвердив і Олександр Мацера, який зауважив, що досі участь влади у життєдіяльності таких установ, як очолюваний ним Центр соціально-психологічної реабілітації дитини, була недостатньою і настав час змінювати це.
На, на то є влада в місті, де вона не була. Ця влада, яка повинна. Вони просто-напросто до, до цього, до цього часу вони були відгорожені. Вони були просто-напросто, да, існувала структура, яка повинна була ними займатися, але приділятися уваги особливої там не приділялося. Тому е, навіть ця установа, в якій я працював до сьогоднішнього дня, там та сама була історія. І в команді цій ми прийшли того, що ми розуміємо, розуміємо те, що ні одна дитина не повинна бути залишена. І на, на то є влада в місті, де вона не була. Ця влада, яка повинна опікуватися цими дітьми, дітьми, взагалі, якими залишилися без батьків, дітям, яким важко, дітям, яким скрутно, і так само і люди, які є, яким необхідна допомога влади, вони так само повинні відчувати цю допомогу.
Після такого короткого експрес-знайомства гостеві було запропоновано поспілкуватися із знімальною групою місцевого телеканалу.
Робити дуже багато гарних справ, але якщо про них ніхто не знає, то користі для міста немає. Тому це один з пріоритетів, що засоби масової інформації, які співпрацюють з міською радою, вони дуже важливі для нас, тому що потрібно ту всю інформацію, ті всі кроки доносити до кожного жмеринчана. Тоді вони будуть це підтримувати і допомагати нам це реалізовувати.
Гість із США з готовністю погодився на інтерв'ю, у проведенні якого нам знову ж таки допоміг перекладач.
Uh, Michael McNulty, I'm here with the National Democratic Institute. We're an international organization that uh, is also working in Ukraine for more than fifteen years. Uh, and I'll talk a little bit about it if you're interested.
Майкл Макналті, менеджер громадських та виборчих програм Національного демократичного інституту міжнародних відносин. Це міжнародна організація, яка працює в Україні більше ніж п'ятнадцять років, і Майкл коротко розповість про діяльність організації в Україні.
Mm-hmm.
Майкл, що саме в Україні ваша організація, які розгортає програми, і ваш візит до Жмеринки, яку має мету?
Mm-hmm.
So please, uh, about the programs of N D I in Ukraine and what is the purpose of your visit to Zhmerinka?
Mm, thank you very much. Uh, our purpose here in Ukraine is really to promote democratic institutions. So that means uh, training civil society organizations. That means uh, training election monitoring organizations. That means helping to make sure that uh, what's happening at, with the citizens is translating into the government so that the government is being responsive to citizens. So we do a lot of different programs here in Ukraine, and I'll talk specifically about our work here in Zhmerinka in just a second after he translates.
А, ну, власне, Національний демократичний інститут займається тим, що розбудовує громадянське суспільство в Україні. Він проводить тренінги для громадських організацій, для організацій, які проводять моніторинг виборів. Також Національний демократичний інститут, місією Національного демократичного інституту є те, щоб потреби громадян були розглянуті урядом і були вирішувалися урядом, який повинен якби впроваджувати необхідні дії для того, щоб ці потреби були задоволені.
Mm-hmm.
І Майкл коротко розповість також про діяльність N D I тут, в Жмеринці.
Mm-hmm. So uh, last year, last spring, we started a program in Vinnytsia Oblast with all lots of different towns where we invited uh, civic activists in the third sector to participate, apply for the program, where we actually do a training program, where we do three or four different trainings in a row on things like advocacy, on things like how to engage and cooperate with your local council members, on things like how to uh, talk to the media, uh, how to write proposals for grants, all sorts of trainings. And it just so happened that three of the participants in our program were from Жмеринка. Uh, so after going through these trainings, they applied for very small um, grants from us, and they were awarded grants. And throughout the last year, we have uh, helped and guided them through their campaigns here in Жмеринка and just watched their success over the year. So today we're happy to be here actually to see some of the, the results of their work. So that's why we're here.
Ну і, власне, про діяльність в Жмеринці. Справа в тому, що Національний демократичний інститут проводив тренінг школу для неурядових організацій у Вінницькій області, і це якби був ряд тренінгів, який складався з трьох-чотирьох тренінгів, які надавали інформацію про громадське лобіювання, співпрацю з місцевою владою. І так сталося, що на цьому тренінгу, в цьому тренінгу взяли участь три представники з вашого міста. І, власне, за результатами цього тренінгу ці організації змогли отримати гранти від Національного демократичного інституту. І, власне, ми зараз приїхали вже сюди, в Жмеринку, для того, щоб дізнатися про результати роботи цих організацій, про якби ті успіхи, яких, які досягли ці організації в своїй роботі.
Mm-hmm.